Хотілося сьогодні поговорити про благоустрій парку Шиллера, одного з парків, який обслуговує трест зеленого господарства і на сьогоднішній день досить широко обговорюється в е, соціальних мережах. Е, хочеться зауважити одне, що даний парк знаходиться на території як такого спального частного сектору, де багато мешканців звозять своє побутове сміття і часто йдуть відпочивати і за собою не прибирають. Хочу зазначити таке, що в рамках місячника санітарної очистки і благоустрою міста Чернівці, який проходить весною, традиційно і осінню, школярі, студенти нашого міста завжди долучаються до очистки даного парку. Трестом зеленого господарства надається техніка, також працівники, які допомагають і грузити на техніку побутове сміття і інше для вивезення, а вже е, якби студенти, школярі долучаються до його прибирання. Один раз в рік підприємство проводить тут покіс трави і е, вирізання самосіву. Що було зроблено це е, в серпні місяці, на сьогоднішній день ми вивозимо, це все прибираємо. Десь не стає, не вистачає часу і можливості зразу вивезти було, але покіс трави і вирізання самосіву було розпочато на минулому тижні, і на цьому ми закінчуємо. Ну, все буде закінчено, всі роботи по цьому. Хочеться зазначити, що на сьогоднішній день в парку багато відпочиваючих і ніхто за собою не прибирає це побутове сміття. Ми можемо побачити багато пляшок від води, від слабоалкогольних напоїв, від там, горілки, пива також, які є, і крім того, залишки від кострів і багато іншого побутового сміття. Також в минулому прибирання сміття ми проводимо раз в місяць. Працівники проходять і збирають сміття. За останній місяць його дуже-дуже багато назбиралося. В минулому місяці і неодноразово вже було просто в мішках вивезено побутове сміття, і ми були навіть самі шоковані, просто кульки з фатіном. Якесь, ну, приватне підприємство чи яке, просто привезли кульки з сміттям, з фатіном, потім собаки, ну, за час, коли ми не прибирали, розірвали ці кульки, і фатін був вітром рознесено було чуть не на цілу територію парку. Хочеться звернути увагу мешканців міста, що не прибирали за собою і не вивозили сміття в парк. Ми і перекопували вже дорогу неодноразово, щоб не заїжджала техніка сюди, але в всіх, всіх місцях неможливо перекопати, тому що через парк проїжджають як швидка, так і пожежні машини.
Тому що е, далі по дорозі по пар... ну, по, через парк там є м, житловий масив, чи, е, приватний сектор, куди також потрібно, і щоб добралася і швидка медична допомога, і пожежна машина.
А чи передбачено штраф, скажіть, будь ласка? І скільки оштрафовано?
Е, вихо... Е, штрафувати м, підприємство не має можливості, у нас немає ні повноважень, ні таких функцій. Дана функція покладена на Шевченківську районну раду, на відділ екології і благоустрою. Вони постійно також долучаються весною, осінню і до санітарної очистки, і вони виходять, контролюють. Ну, в основному вивезення побутового сміття є на ранок. До нас багато є мешканців, які проживають недалеко від парку, звертаються, що от під'їдьте, приберіть, бо там завезли сміття, перекопайте, бо вже загорнули знову дорогу. Є мешканці, які дійсно вболівають за даний парк, які звертають постійну увагу. У них є наші контактні телефони, вони постійно якби інформують нас, ми зразу йдемо, виконуємо роботи. Але є інші, які ну, не дбають про це.
Скажіть, будь ласка, а от мешканці і відпочиваючі смітять, тому що немає і смітників тут ніде. Найближчий смітник знаходиться а, біля школи-інтернату. Більше в окрузі немає, ну, знаю, тому що тут проживав. Скажіть, чи не можна поставити якісь смітники у парку, чи хоча б на виході з парку?
В минулому році ми встановлювали е, смітники на, е, я не, зараз не згадаю вулицю, далі рандеву там є спуск. Е, там
Ну,
Бруківки там йде. Драгоманова на виходах, ну, смітники покрали. Смітники крадуть, лавочки ламають. Ми вже в минулому році також було виділено кошти з екологічного фонду. Ми зносили е, сухі і аварійні дерева. Було виділено п'ятдесят тисяч е, іменно під те, щоб е, прибрати парк від е, сухостійних і аварійних дерев. В минулому році підприємством було е, ці роботи виконані. На цей рік коштів на знесення в парку не було виділено. Тому дерева в цьому році не зносили. Ви бачили, було от розпилено одне, це вітровалом відломана частина дерева, яке розпилили.
Скажіть, будь ласка, витратне таке прибирання? Я так розумію, що це кошти з міського бюджету на це виділяються. Скільки вартує ось таке одне прибирання, і скільки воно триває приблизно?
Так. Ми десь прибираємо два дня. Ну, працівники від нас на відрядно-преміальній системі оплати праці. Тобто це три працівника плюс техніка. В день це десь виходить близько до тисячі гривень, щоб вивезти, тому що побутове сміття ми вивозимо аж на Чорнівку. Це також є транспорт.
То тільки вивіз тисяча гривень.
Ні, це з зарплатою зі всім, але це постійно є якби затратний механізм, і це щомісячно Од- е, Один раз, два в місяць ми вивозимо побутового сміття. Е, Гілки, суху траву ми зараз вивеземо, це щомісячно, е, щорічно раз в рік проводяться ці роботи.
А скажіть, будь ласка, ви залучаєте студентство як на волонтерських засадах прибирати, так, в е, зоні парку, а чергувати не пробували, бо людей треба привчати до культури, тобто робити зауваження, штрафувати, фотографувати.
В рамках місячника.
Тобто я знаю, що в багатьох місцях робиться так, щоб е, ну, привчити, що це не смітник.
Ну, студентів ми не можемо залучити, але є, я ж кажу, мешканці, які тут проживають, вони якби стараються, да, чергують і неодноразово фіксували номера транспортних засобів. Ми зверталися і е, в правоохоронні органи.
А крім прибирання, тут щось буде робитися зелентрестом?
Ну і насадження.
Е, е, Насадження ми е, висаджуємо в рамках е, місячника благоустрою, виділяється безкоштовно насадження там, де є галявини, а в інших місцях є якби дерева, які ростуть від самосіву, ми тільки вирізаємо ті, які менші, а які краще залишаємо, щоб вони далі піднімалися і росли. А дерева висаджували на галявині там нижче е, дороги.
А скажіть, будь ласка, а зелентрест бачить якийсь вихід з цієї ситуації? Ви десь так міркували, яким чином можна владнати такий конфлікт з мешканцем?
Для того, щоб владнати конфлікт з мешканцями, нам потрібно сюди залучити хоча б одну-два працівники, які би постійно тут перебували, були закріплені за цим парком, тому що якщо в нас е, там за деякими площами, е, за деякими площами у нас є закріплені працівники, які постійно з семи ранку до сімнадцяти нуль нуль перебувають на площі, е, вони можуть і зауваження зробити. Правда, є одна проблема, що не всі адекватно і реагують на дані зауваження і починають працівникам і десь в якійсь мірі, так скажу, хамити і сказати, це твоя робота, от бери і прибирай. Це також є в нас така проблема.
Угу.
Але от вихід такий, що хоча б дві людини закріпити е, за парком, і це може постійно.
Але немає такої фінансової.
Фінансової можливості немає, щоб це людям постійно треба щомісячно платити заробітну плату.
Дякую.
У мене ще питання не по темі щодо філармонії. Хто опікується цією ділянкою, бо е, заросло траво- травою і е, деякі ЗМІ з незнання, напевно, е, до вас звертаються.
Площу філармонії обслуговувало приватне підприємство, яке там здійснювало підприємницьку діяльність і займалося там роздрібною торгівлею там різних там, ну, кафе було. За ним була закріплена ця площа. За трестом зеленого господарства закріплена тільки зелена зона, яка, де газон, де ростуть сакури, І ми висаджуємо квіти там. Все інша територія, огорожа, лавочки і сама площа кругом фонтану була закріплена за підприємством. Підприємство не виконувало свої умови договору. Було Д Т П, був зруйнований, пошкоджений забор, ми виконували роботи лавочки, вони не фарбували, там не замінювали бруски, також ми виконували дані, нам було доручення, ми виконували дані роботи. Ми звернулися в міську раду, що дійсно такі роботи були трестом виконані. Нам її не віддали на обслуговування, а площ з приватним підприємцем було розірвано договір. Коли було розірвано з підприємцем договір, договір площу пропонували передати приватному підприємству «Регіон-центр», яке знаходиться територіально поруч з площею, і вони, щоб забезпечували на сьогодні, ну, на той час прибирання площі. Однак, не знаю на сьогоднішній день, чи їм виділені кошти на це. В минулому році протягом року два рази ми проводили обробіток площі хімічними речовинами для того, щоб знищити траву. В цьому році, оскільки було, ну, не, точно не можу сказати, чи є рішення про передачу там регіон-центру, але якби мали, повинні були за ними закріпити, тому на даний час за це не можу відповісти. Ну, за, за саму площу кругом фонтана, де бруківка, трест зеленого господарства не несе, якби не відповідає. У нас е, є розділено, і в нас є працівники закріплені за центральною площею, це біля Шевченка, і зелена зона, тут, де на сьогоднішній день встановлено хрест на центральній площі, де там троянди, чорнобривці, де зроблений герб міста, театральна площа, площа Пресвятої Марії і тут, де сквер на розі головної шкільної, де встановлена грамота шістсотріччю міста Чернівці. Там є у нас працівники, які працюють з сьомої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Щоденно вони і у вихідні дні також проводять санітарне прибирання. Вони і доглядають і за квітами також, і ну, догляд за самою площею прибирання, бур'яни, все повністю. Будь ласка.